Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі вівторка. У сьогоднішньому випуску про такі події. Тести з математики для прокурорів. Щоб не втратити роботу після скорочення, закарпатські прокурори згадують ази шкільних дисциплін та складають тести з логіки. Розтрощена і місцями вибита бруківка, кущі, які давно засохли, та сміття біля бордюрів. Площа Кирила та Мефодія в Ужгороді виглядає так роками. Коли її приведуть до ладу, дізнавались наші журналісти. У прокурори за конкурсом. Щоб лишитись на роботі після реорганізації, закарпатські працівники прокуратури складали тести з математики та логіки. На Закарпатті, нагадаємо, залишать всього п'ять представництв. Це будуть Мукачівська, Ужгородська, Берегівська, Тячівська і Хустська прокуратури. Зараз відбирають кандидатів на посади керівників. Тести проводять у чотири етапи. Під час перших двох складали іспити на знання законодавства, вирішували математичні та логічні завдання. Попереду ще психологічне тестування та співбесіда, яку обіцяють проводити в режимі онлайн.
Хто буде мати найменший рейтинг, буде звільнений. Так що, думаю, ми оновимо повністю склад прокуратур. В конкурсі на заміщення посад керівників місцевих прокуратур приймають участь е, е, не тільки працівники прокуратури, а всі бажаючі юристи, які мають вищу юридичну освіту, е, мають стаж в галузі права не менше п'яти років.
сто дванадцять закарпатців ухилилися від мобілізації. Про це також повідомив прокурор області. шістдесят три провадження залишаються на обліку, ще сорок скеровано до суду. тридцять дев'ять з них з обвинувальним актом. Є й ухилянти від призову на строкову військову службу. Таких в області офіційно двадцять чотири. На Закарпатті хочуть звільнитися троє суддів. двадцять восьмого вересня у Верховній Раді зареєстрували проект постанови про звільнення майже двохсот суддів. У списку п'ять суддів Верховного суду, а також чимало тих, хто хоче звільнитися за власним бажанням. Серед них судді Закарпатського апеляційного суду Володимир Дворніченко та Юрій Чужа, а також Ужгородського міськрайонного Ігор Івашкович. Постанову можуть розглянути вже наступного тижня, коли почнуться пленарні засідання. З початку дві тисячі п'ятнадцятого закарпатські прикордонники затримали понад двісті п'ятдесят нелегалів. Це на чверть більше, ніж минулоріч. Більшість незаконних мігрантів – вихідці з Афганістану та Сирії. Найчастіше їх затримують на українсько-угорській ділянці кордону. Це пов'язано з тим, що угорське законодавство не передбачає повернення мігрантів у країну походження. Тобто у більшості випадків нелегалам мусять надати офіційний статус біженців.
Словаччина посилила захист кордону з Україною, аби запобігти напливу мігрантів через нашу територію. Зокрема, на словацькій стороні працює спеціальна система мікрофонів, які дають можливість фіксувати рух за допомогою звуку. Кордон поки не стали посилювати армією, однак збільшили кількість поліцейських, які знаходяться на відстані до сорока кілометрів вглиб країни і допомагають затримувати нелегальних мігрантів. Також вирішується питання, чи є затримані шукачами притулку чи нелегальними мігрантами, які згідно з договором про реадмісію підлягають поверненню на територію України. Мертва ділянка у середмісті Ужгорода. Площа Кирила і Мефодія – одна з найбільших в обласному центрі. Зараз радше схожа на майданчик бойових дій. Розтрощена і місцями вибита бруківка, кущі, які давно засохли, та сміття біля бордюрів. Частина площі обнесена синім парканом, за яким уже кілька років будівельний майданчик, хоча насправді робіт ще не починали. А краєзнавці розповідають моторошні історії. Мовляв, ужгородці вже кілька десятиліть ходять по уламках плит із кладовища. Ірина Крупко детальніше. Ділянка майже в центрі Ужгорода, де колись росла кукурудза і були недоторканні землі, схоже, повертається до свого первозданного вигляду. Колись на місці нинішньої площі Кирила і Мефодія були поля, поряд із якими кілька будинків і дороги. Та зведена за радянських часів так і залишилася практично недоторканною. І досі, кажуть краєзнавці, ужгородці продовжують ходити по могильних плитах, уламками яких частково і вимощена площа.
Кладовище замкове священиче знесли. І ті пам'ятники були кинуті на, там недалеко біля обласної бібліотеки, там, де Капушанське кладбище, довго вони там ще валялися ті, потім їх переробили і з того робили плити. Плити, значить, перед ними викладали навіть, значить, <laughs> перед Україною.
Є здогадки, що саме це залишки пам'ятників із церковного кладовища. Та й могильні плити, і звичайні зараз місцями наче зорані, чи не найзалюдненіша площа Ужгорода, де постійний рух і щодня проходять тисячі закарпатців, уся в ямах. Аби відреставрувати пішохідну частину, необхідні мільйони гривень. А ями, якщо і латають, то не міські комунальні служби, а небайдужі ужгородці цементом, купленим за кошти сусідніх магазинів.
Та нам п'ять метрів або вже заладжу вже, щоб люди не впали. І далі.
Юрій Грицюк проходить площею щодня. Чоловік добре пам'ятає, якою вона була кілька десятків років тому. Хоч і не вельми історично цінна, та пройти площею можна було, не дивлячись постійно під ноги, оминаючи ями.
І це ходять так, розумієте, старі люди обходять, інколи й падуть, а тут, коли дощ прийде, слякоть, то то страшне, що, що, що робиться. І головне, центр міста.
Площа Кирила і Мефодія. Скільки років проходять, і це лишилося так же.
Засохлі кущі одразу посеред площі, біля бордюрів купи сміття не додають привабливості цій частині міста.
Ну, я тут прийшла у вісімдесят шостому році, та намного красивіше було. Намного красивіші дороги, Ужгород був красивіший. А зараз дуже грязний, дуже грязний.
Поруч непривабливий синій паркан, за яким буде торговий центр, якщо вірити паспорту, що висить тут же. Дві земельні ділянки передані в оренду ще вісім років тому. Та протягом терміну будівельні роботи так і не проводили.
Після чого підходив термін до завершення оренди, вони звернулися на продовження договору оренди, і їм рішенням сесії було продовжено ще на десять років в оренду земельну ділянку. Відповідно даного рішення було заключено договір оренди по обоїм земельним ділянкам. Тобто на даний час земельні ділянки перебувають в оренді для будівництва торгово-офісного приміщення.
Але будівництво ще навіть не почали. А от пішохідна частина площі у оренду не може бути передана. Отож дбати про цю територію мають міські служби. У департаменті міського господарства нам підтвердили, на реконструкцію площі необхідні немалі кошти. Коли їх виділять і чи виділять взагалі, невідомо. Та у дві тисячі п'ятнадцятому жодних ремонтів на площі Кирила й Мефодія не заплановано.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились в ужгородців, які площі обласного центру є найбільш захаращеними і що б вони хотіли бачити там після ремонту.
Парк Перемоги. Його би не його би не, не, непогано привести до, до порядку. Ну, да, там, враховуючи, що там релігійні організації позастроювали, да, я рахую, що це повинна бути реально соціальна якась зона.
Рахунок України, тому що там поруч йде забудівля чи не йде забудівля, там пусте місце абсолютно, воно не естетично виглядає і не естетично виглядає пішохідна зона.
Наприклад, за драмтеатром старий фонтан вже роками його не ремонтують і нічого не роблять, він абсолютно не привабливий. Туристи, коли бачать його, часто е, чую, що запитують, що це таке і чому не приведуть до порядку.
Біля музичної школи, здається, є колишній кінотеатр, от, власне, його би можна було, ну, щось, власне, з цієї будівлі зробити.
Це Собранецька, по-перше, тому що там от таке от трапляється. Також тепер в районі Гагаріна, от вони забудовують, ну, щось гарне для прикраси нашого міста, ну, не ці от будови, от які от сірі. У нас таке гарне місто, стільки архітектури, і ви розумієте, що це, це не прикрашає наше місто.
Якщо я кажу, вогнище культури, то вже драмтеатр. Ну, мало того, що там трошки він і обсипається по краях, і, звичайно, фонтан.
Нікуди не йдіть, попереду стислий огляд інших актуальних новин та ще багато цікавого. З першого жовтня закарпатські водії змушені їздити з увімкненими фарами. Про це нагадують у ДАІ. Така норма, нагадаємо, в Україні діє з жовтня по травень. У цей період у зв'язку зі скороченням світлового дня та погодинними умовами виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. Правоохоронці нагадують водіям, що ця вимога є обов'язковою для виконання. За порушення передбачений штраф. Ціни на овочі зростають, хоча їхній урожай на двадцять три відсотки перевищує потребу внутрішнього ринку. За попередніми підрахунками, цього року планують зібрати вісім мільйонів тонн овочів. Це на два мільйони більше за потребу. За підрахунками експертів, кожен українець споживає сто шістдесят кілограмів овочів у рік. Найбільше подорожчала картопля. Через спекотне літо аграрії зібрали менший на двадцять відсотків урожай. Її вартість підвищуватиметься. До того ж, в Україні немає потужних овочесховищ. Ближче до весни овочі вже не матимуть такого гарного вигляду, як нині. Тому ринок заполонять імпортні фрукти та овочі, які, відповідно, будуть дорожчими за вітчизняні. Укрзалізниця призначила на жовтень вісім додаткових поїздів. Серед них і потяг Київ-Ужгород, який відправлятиметься зі столиці другого, дев'ятого та шістнадцятого жовтня, а з Ужгорода четвертого, одинадцятого та вісімнадцятого. Новації, аби задовольнити попит пасажирів на найбільш популярні рейси. Квитки на додаткові поїзди уже можна придбати в залізничних касах і через онлайн-сервіс бронювання білетів. Залишайтесь з нами, команда «Деталей» продовжує розповідати вам найцікавіші подробиці дня. Далі у випуску про таке. Засилля реклами. Ужгород напередодні виборів перетворюється на величезний рекламоносій. Де можна розміщувати оголошення і що робити, якщо на вашому паркані це зробили без дозволу, розкажуть наші журналісти. Грибний сезон. Отруєнь ще не фіксували, але осінні гриби, попереджають лікарі, найбільш небезпечні. Вуличне чтиво. В Ужгороді відкрили перші пункти букросингу. Тепер обмінюватися книжками можна просто неба і у будь-який час. Численні білборди, афіші та анонси. Саме так виглядає Ужгород. А напередодні виборів старовинний обласний центр Закарпаття перетворюється на величезний рекламоносій. Хоча місця для передвиборчої агітації міськрада визначала спеціально. Обяви та оголошення прикрашають чи не кожен вільний квадратний метр. Правила гри кандидатам та бізнесменам нагадає Андріана Кофель.
Однокімнатна квартира, курси іноземної, кредит без відсотків. Рекламних оголошень в Ужгороді засилля. Вони повсюди – від автобусних зупинок, стовпів і дерев до фасадів навчальних закладів та офіційних установ. Інформаційні листівки найчастіше розклеюють студенти. Четвертокурсниця Марія свого часу також підпрацьовувала. Каже, замовники не завжди детально обумовлюють, куди саме можна клеїти рекламу.
Перед тим, як почати клеїти афіші, мені говорили, що не потрібно їх клеїти на дерева ні в якому разі, на паркани, там, де живуть люди, а виключно на паркани для, там, де проводиться будівництво. І вже потім в штабі мені сказали, що так, є люди, які вже після того, як ці листівки не потрібні, просто підуть і їх познімають.
Що ближче до виборів, то більше Ужгород стає схожий на величезний агітаційний листок. Міська рада дозволила розміщувати агітматеріали на кількох об'єктах на вулицях Боженка, на Керченській, Льва Толстого та проспекту Свободи, а також на площах Петефі, Кирила і Мефодія та Дружби народів. Крім того, агітувати за свою кандидатуру можна, розмістивши повідомлення на спеціальних дошках оголошень. Для цього є шістдесят адрес та кілька сотень житлових будинків.
І якщо виникає відповідне порушення, то муніципальна поліція вправі складати відповідні протоколи. Протокол складається, направляється на розгляд адміністративної комісії. Комісія визначає відповідно розмір штрафу, і тоді, відповідно, адміністративний правопорушник несе за це відповідальність.
З кінця серпня за передвиборчим процесом стежать і громадські організації. Спостерігачі опори кожні вибори фіксують порушення умов агітації та розповсюдження друкованої продукції.
Офіційно кандидати от буквально днями почали реєструватися. До того вони вели таку приховану агітацію, тобто вони відверто агітували, але не можна юридично було довести, що вони агітують, тому що вони не були кандидатами. З політичної зору, точки зору це дійсно порушення, тому що не можна агітувати, поки ти не зареєструвався кандидатом. Але ми бачимо білборди, ми бачимо іміджі статті в газетах, ми бачимо диспозитивні сюжети на телебаченні, і відповідно це робиться з метою е, спонукати виборця голосувати.
Усі агітаційні матеріали мають зникнути в останній робочий день перед голосуванням. Займатися великим прибиранням мають штаби кандидатів та комунальні служби. За порушення – відповідальність від штрафу до зняття кандидата з перегонів.
Бруд та деревина у місцях нересту риби. Порушення природоохоронного законодавства зафіксували на Рахівщині. У двох гірських потоках екоінспектори виявили трелювання лісопродукції. Тобто недобросовісні лісоруби справляли деревину по воді у місцях нересту риби. А це заборонено законом. За фактом негативного впливу на водні біоресурси складено три адмінпротоколи. Керівництво місцевого лісгоспу видадуть припис.
На ринках Закарпаття перші осінні гриби. Сезон тихого полювання розпочався днями після сильних дощів. Експерти нагадують, збирати, а тим паче споживати можна лише ті гриби, в якості яких упевнені на сто відсотків. Адже саме осінній урожай так званого рослинного м'яса набагато токсичніший, ніж літній чи весняний. Цього сезону поки не зафіксовано жодного звернення через отруєння грибами. У дві тисячі чотирнадцятому було одинадцять випадків отруєння, через які постраждали двадцять п'ятеро краян. Причому постраждати можна навіть через споживання неправильно приготованих грибів. Тож спеціалісти нагадують, перед безпосереднім приготуванням гриби краще проварити двадцять хвилин. Обов'язково промивати їх і чистити перед варінням.
Якщо вам не вдається приготувати страви із грибів у той же день, як ви їх зібрали, то необхідно їх зберігати тільки на протязі однієї доби і в холодильнику. Після приготування грибів необхідно їх споживати, вжити на протязі доби, а якщо не вдається їх вжити на протязі доби, то необхідно їх також зберігати у холодильній установці.
Перший в Україні вуличний пункт буккросингу з'явився в Ужгороді. Тепер читати та обмінюватися книгами можна просто в центрі міста. Спеціальний стрітбук відкрили на проспекті Свободи біля головної бібліотеки краю, а другий на вулиці Волошина біля кінотеатру «Ужгород». Відкриття відбулося під музичний супровід фольклорного ансамблю коледжу культури та мистецтв. А відомі закарпатські письменники відразу й поповнили ковані полиці своїми книгами. Працювали над місцем для обміну книгами десятеро ужгородських ковалів упродовж місяця.
Решили создать проект, что, который бы сильно бросался, не, нельзя было спутать его ни с чем другим. Это не телефонная будка, не телефонное место переговоров, это действительно будет место, где человек бы мог прийти, поменять книгу, принеся свой, свою книгу или журнал и получить в обмен книгу, которая бы его интересовала.
Люди проходять мимо е, цієї бібліотечки, так би мовити, е, хочеш, не хочеш, десь е, заглянеш, щось візьмеш, щось тебе зацікавить. Я сьогодні приніс цілу бібліотечку книг наших закарпатських письменників.
А ми поцікавились у закарпатців, книги яких жанрів та авторів читають і рекомендують вони. Відповіді у рубриці «Громадська думка».
Більше психологія, якась восточна філософія, східна філософія. Анастасія Нових «Сенсей». Дуже цікава книга, дуже така Різнобарвна, різноманітна книга по своїй суті.
Люблю читати детективи, <laughs> чесно кажучи, мені дуже подобається Агата Крісті. Рекомендую всім прочитати, дуже цікаво, <laughs> якщо хтось любить детективи.
Дуже люблю фантастику, дуже би радила, не знаю, всім її пропоную. «Пісні Гіперіона». Це дуже довгий роман, дуже класна книжка.
Бажаю читати українських авторів. Зараз популярний і дуже на часі є Сергій Жадан.
Читаю Стівена Кінга «Воно» книжку, тому що от е, клуб українського дозвілля, наскільки я пам'ятаю, так називається, він почав видавати Кінга українською мовою. Я вважаю, це дуже добра практика.
По психології, по язику, мові жестів, мові рухів. Мені було це потрібно, я це читав. А взагалі, взагалі кожен собі вибирає книги по інтересам.
Психологічні романи, напевно, найулюбленіший мій Достоєвського «Преступлення і наказання». Він дуже популярний.
З авторів порадив би, мабуть, тих, що тобто в школі їх немає, не викладають, наприклад, такі автори, як Роберт Кіосакі, Брайан Трейсі, може бути Бодо Шефер. Також більше читати якусь психологію.
Синоптики попереджають про заморозки у Карпатах. Уночі тридцятого вересня та першого жовтня у західних областях на ґрунті, на високогір'ї Карпат і в повітрі очікуються заморозки до мінус двох градусів за Цельсієм. Але це ще не зима. Наприкінці тижня на Закарпаття поступово повертатиметься тепло. Вже на вихідні стовпчики термометра піднімуться до двадцяти градусів. Нехай сердечне тепло близьких людей зігріває вас навіть у найлютіші морози. Бережіть себе і побачимось.